Як менше, ніж за 2 хвилини зробити собі гарячий чай? Отже, беремо чайник та наливаємо холодну воду в чашку. Відкриваємо мікрохвильовку та ставимо туди наш майбутній чай. Закриваємо. Температуру 750 виставляємо і запускаємо. Чекаємо недовго, десь секунд 30-40. Ось так тут наш чайок гріється. Лайк, якщо не знав такий спосіб. Отже, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Так, ну і я думаю, буде досить. І дістаємо. Та-да-да-дам. Уже гарячий чай. Беремо чайну ложку. Залишається лише розмішати цукор. І вуаля! Наш гарячий чай готовий. Дуже швидко. Хто поспішає там, наприклад, може такий спосіб виручити.